Всім привіт! Сьогодні у нас 25 червня 2023 рік, Україна, Київська область. В даному відео хочу показати сорт жовтоплідної черешні української селекції під назвою Дачниця. Це один із кращих жовтоплідних сортів черешні. Це в мене друге плодоношення. Ось такі плоди. Дерево четвертий рік від посадки. Дерево невеличке, приблизно до 2 метрів в висоту. Плоди крупного розміру, йдуть від 8 грамів. Черешня потребує опилювачів. Давайте зараз нарву. Отака крупна. Дивіться яка. Так, ну що, нарвав я черешню. Вона вже в мене переспіла на дереві. Бачу, вже дуже така вона якби і плотна, і м'яка. Вже є декілька потрісканих плодів, які вже починають підгнивати. Ну, давайте подивимося, яка вага. Оцінимо смак. Так, що у нас з вагами? Нормально. 12 грамів. 11. 10. Так. 13,7. Доволі крупний розмір. 10,8. Так. 12. Так, давайте цю візьмемо. 10. Отак от. 12. Ну це вже я бачу, вона вже переспівша, але плотна така, плотненька. Тобто транспортабельна на ринок, то що треба буде. Давайте подивимося, яка м'якоть. Отака м'якоть. Такий кремовий колір. Давайте подивимося сік. Сіку дуже багато. Сік прозорий. Давайте попробуємо на смак.
Солодка, з приємною такою малесенькою кислинкою. М'якоть ніжна, середньої плотності. І дуже солодка. Ну, отакий огляд. Черешня мені сподобалася. Це одна з найкращих жовтоплідних сортів. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До зустрічі.